Це портрет Мохамеда Буазізі, символу революції в арабських країнах. На картині у відомому поп-арт стилі він вдивляється у горизонт. З його акту самоспалення наприкінці дві тисячі десятого року у Тунісі розпочалася арабська весна. Тепер його портрет тут на першому палестинському бієналі сучасного мистецтва. Голоси та зображення арабської весни, тіні примар та ретро-фільми – основні експонати на бієнале.
للأرواح، اعتبار للأرواح اللي طلعتنا من هالعتمة، يعني اللي هي عم تضحي بنفسها قبل إنه موضوع الحرية.
Це духи, що прийшли до нас із темряви, це душі, що принесли себе в жертву заради свободи. Можливо, вони десь поряд, як фантоми, які я можу вивести на світло.
فهي مثل موجودة ك كأطياف في في أثر لها يعني.
Бієнале отримало назву від відомого символу розділення. Ізраїльський контрольно-пропускний пункт в Каландії є одним з основних місць перетину кордону між західним берегом річки Йордан та Ізраїлем. Було непросто встановити витвори мистецтва у важкодоступних палестинських селах, розпорошених по всьому західному берегу. Однак проект вдався, люди їдуть до селища Абвейн за мистецтвом та відпочинком.
Cultural centers and organizations felt that it's time to collaborate, and that uh, through collaborating the seven institutions, you your sound is higher.
Культурні організації відчули, що настав час об'єднатися. Завдяки співпраці семи інституцій наш голос звучить гучніше, нас почує більше людей.
You know, pe- people will hear more.
Проект працює не лише для того, щоб привернути увагу решту світу, це для пошуку, втілення задумів та роботи з аудиторією, різною аудиторією в селищах та містах.
It's not only for the international scene, it's also for looking and implicating and working with and getting involved more audiences, different audiences in villages, in cities.
Арт-галереї у селищах взяли назви від таборів біженців та контрольно-пропускних пунктів. Для палестинських діячів мистецтва з західного берегу це шанс об'єднатися всупереч атмосфері розділення, в якій вони змушені жити завдяки політикам.
To be part of this biennale is uh, it's, an, it's an amazing feeling, uh, especially because there is unity um, to all Palestinians, and uh, it's one of the chances for artists to be together, um, work together, uh, present together.
Бути частиною цього бієнале – це неймовірне відчуття, особливо тому, що ми переживаємо єдність між палестинцями. Це шанс для митців побути, попрацювати, представити роботи разом. Головне – це єдність.
It's, uh, this is what it means, unity.
Тут на бієнале кричать невирішені проблеми регіону. Останнім часом мистецтво стає популярнішим на західному березі. Свідчення цьому – натовпи відвідувачів на бієнале.